Доброго дня, друзі, і знову на каналі Чесний перегон авто із Європи. Мене звуть Андрій, і якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це. Друзі, як ви всі знаєте, ми робимо це під ключ і ми можемо вам запропонувати тобто вибрати, купити, доставити, розмитнити, на перший облік поставити, а також допомогти вам машину зареєструватися повністю на вас і ще відігнати вам до вашого місця проживання в Україні. І... Ми вам запропонуємо сьогодні велику кількість фольксвагенів. Чому Фольксвагени, друзі? Тому що фольксвагени в 20-му, 21-му, 19-му році в Європі вийшли на перше місце по виготовленню авто. Друзі. Дуже багато фольксвагенів. На них німці роблять знижки. Так, да, це вже вані машини, але це машини до 5 років. Німці роблять знижки, і українська митниця теж іде вам назустріч, робить. Невелику митну вартість на Фольксвагені. Значить, дивіться, Volkswagen Golf 7. Орієнтовно з автоматом десь приблизно 90 штук. Без автомата, ну, і з механікою, тобто всіх. Взагалі, Volkswagen Golf ми можемо вам запропонувати десь приблизно 150 штук. Volkswagen Passat B8. В основному вони вже всі з автоматом. Це машини від 2019 року з двигуном 2.0 110 кВт двигуни 150 сильні з класними автоматами. Їх десь приблизно 200 штук. Фасован Туран мінівенів десь приблизно 60 штук. Фасайн Тігуанів теж десь 45 штук і Фасай Тігуан ал Алспейсів до 20 штук. Ну, незважаючи, там є іще Volkswagen Cross і інші супернові моделі. В принципі, вони ще дорого йдуть по розмитненню, і тут коштують недешево. Я не знаю, чи будете ви замовляти чи ні. Ну під замовлення, якщо вам потрібно, то звертаємось. Взагалі, Volkswagen Golf 7 виходять десь приблизно. Ну, якщо дуже класний варіант з двигуном 2.0, так як всі у нас в Україну бажають і гарним автоматом, це десь приблизно. 15 тисяч євро. Да, друзі, ця машина буде не фарбована з пробігом до 200. Ну, а дешевий варіант з відхиленням по фарбі, з двигуном 1.6. На механіці вони можуть і бути і в 12 тисяч євро. І дешевше не вийде, ну, десь орієнтовно так. Volkswagen Passat B8 з двигуном 2.0 з автоматом. З кілометражом до 200 тисяч від 2019 року зараз виходять десь приблизно від 18 тисяч євро, це машини не фарбовані. Якщо в дуже класній комплектації вже модель фейсліфт 2020 року, вона вже десь орієнтовно теж вона може виходити від 18 євро, це комплектація Comfortland. Якщо дуже класна комплектація, ну, з наворотами, з віртуалкою, з максимальним ледом, то Такі машини не фарбовані, вони можуть бути дорожчі, десь орієнтовно 19 євро. Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, в доларах, да? ну, якщо вам важко, ви не можете помножити курс євро к долару, то десь приблизно 20 тисяч доларів. Ну, да, Це машини вже 19 20-го 20 року і це вже фейсліфт. По туранам значить вартість буде така. Декілька штук ми вже купили і недавно навіть показували. Один туран вчора загрузили. І, друзі, машина дуже класна, з максимальною оптікою. Комплектація Comfort з, з Алькантарою, з камер з усім. Вона вийшла нашим замовникам чуть більше 19 тисяч євро. Тобто, ну так, як я їй казав, 20 тисяч. Тобто, на які машини нема знижок, це на турани. Туранів не дуже багато. їх Всім хочеться і їх всі замовляють. І також німці їх серйозно експлуатують і самі їх купляють. Друзі, варіантів ще багато. І не забувайте, ми робимо все під ключ.